Зараз, зовсім скоро, ти побачиш себе нову, змінену і не тільки зовнішньо, а й внутрішньо. Марина, ти на найбільшому екрані Європи в центрі Києва. Подивися на цю красоту. Подивися на цю неймовірну красу. Красавтобі. Подивися, яка ніжна, сучасна, жіночна, неймовірна. Як тобі? Тобі подобається?
Дуже. Не плач. Я в шоці. Я в такому шоці просто була, що я не могла говорити, вибачте.
Я бачу. Бувають такі моменти, коли захоплює дух і немає просто слів і немає повітря.
Повітря.
І для мене насправді це найбільша нагорода.